Мої вітання сьогодні понеділок, друге квітня. Чим жила Вінниця цього дня і на вихідних, дивіться у програмі «День за днем». Сьогодні у випуску. Усі на суботник, до Пасхи Вінницю повністю приберуть. Вінницькому КВНу п'ятдесят. Прибрати територію Вінниці до Пасхи – таке завдання поставив міський голова Володимир Гройсман. Це стосується не лише підприємств та організацій, а й усіх мешканців міста.
У Вінниці розпочався сезон суботників. Його відкрили працівники концерну «Поділля» та небайдужі мешканці. Прибирають парк імені Ющенка. Попри вологу та холодну погоду, на прибирання парку прийшло близько сотні городян.
Щоб бачили, що ми кидаємо.
Три завдання ми сьогодні перед собою поставили: це прибрати побутове все сміття, це полагодити е, лавки, які розташовані для відпочинку в цьому парку, а також їх пофарбувати.
Завдання у нас стоїть єдине, щоб у нас було місто чистим. І прийшли ми сьогодні, в принципі, щорічно робимо це. Але минулому році ми робили, прибирали набережну. От, е, сьогодні запросили нас на, саме на Поділля депутати міської ради Очеретний. Сказав, що буде відбуватися захід, і надзвичайно приємно, що цей захід відбувається саме за підтримки мешканців.
Цей шістдесятирічний чоловік з палицею на суботнику збирав сміття на рівні з молодими. Він не працівник концерну «Поділля», а просто громадянин, який любить чистоту.
Я інвалід другої групи по цьому ділі. Ну так, трошки важкувато, але я привик до тяжесті з дитинства. Я порядок люблю. Як вдома, так в районі, взагалі місто, щоб чисте було, як зараз у нас в Вінниці.
Минулого року в цьому парку на суботнику зібрали вісім машин сміття. Цього разу його вдвічі менше. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Готуються до Пасхи у вінницьких храмах. Представники різних конфесій сьогодні зібрались за одним столом. Розповіли, як відзначатимуть Великдень цьогоріч. Першому Воскресіння Христове святкуватимуть католики. Пасхальні літургії пройдуть сьомого квітня увечері.
Люди індивідуально приходять до сповіді. Дійсно, для нас це такий час жнив духових, <clears throat> тому що сидимо в таких будках дерев'яних <clears throat> і сповідаємо масово людей. <clears throat> Але це щастя, це дійсно радість, бачучи і відчуваючи, як людина єднається з Богом через покаяння, через визнавання гріхів.
Православні відзначають Великдень п'ятнадцятого квітня. Священнослужителі Свято-Преображенського кафедрального собору обіцяють по-святковому прикрасити храм.
Саме молодь буде прикрашати свої храми до Пасхи, не просто парафіяни, які зазвичай цим займаються, а прикрашати якось цікаво. Можливо, це будуть якісь, ну, як квітучий храм, прикраси з квітів, звичайно. Можливо, будуть проведені, зараз планується, от я буквально вчора, знаю, у нас збиралася молодь, наші молодіжки, можливо, будуть проведені пасхальні флешмоби.
У Вінниці шукають молодих людей, які мають бажання стати помічниками депутатів. Для молоді це шанс зробити перший крок до великої політики, говорить депутат обласної ради Сергій Кудлаєнко. Для того, щоб взяти участь в конкурсі, необхідно надіслати резюме та есе на тему «Моє бачення роботи депутата» або «Україна майбутнього». Документи можна подавати до десятого травня.
В інтернеті буде спеціально виділена відповідна сторінка, де будуть присутні кожен із представників сьогодні, які присутні тут, я маю на увазі депутатського корпусу, при їх, буде про них інформація стосовно їхньої професійної діяльності, і кожен студент, який себе бачить, чи кожна молода людина, не в залежності від того, який вуз він представляє, який в нього вік є, входить він до студентського парламенту, чи він не входить до студентського парламенту, але якщо в нього є бажання бути активним, йому необхідно буде там зареєструватися і подати свої пропозиції стосовно того, щоб стати помічником.
Об'єкти, де перебуває багато людей, перевіряли на дотримання правил пожежної безпеки. З двадцять шостого по тридцяте березня такі заходи провели у Козятинському районі та в Козятині. Тут інспектували торговельні центри, навчальні та лікувальні заклади. Комісія також побувала і у приватному секторі, де проживають соціально незахищені громадяни.
Перебуваючи у Козятині, комісія відвідала центральну районну лікарню. Тут перевірили, в якому стані будівлі та приміщення, чи справно працюють системи протипожежного водопостачання, чи є засоби пожежогасіння. Також з медиками провели навчання, як поводитись в разі виникнення пожежі. За результатами перевірки було складено припис.
Виконуються, перш за все, в першу чергу, заходи режимного характеру, організаційно-документальні заходи, але потребує значного покращення усунення недоліків капітального характеру, тобто обладнання будівель та приміщень автоматичною пожежною сигналізацією, обробка дерев'яних конструкцій горищих, горищних приміщень, дерев'яних елементів вогнезахисним розчином, забезпеченість установи первинними засобами пожежогасіння. І, як показує досвід, на даний час це є основне проблемне питання в нашій державі на об'єктах державної форми власності. Тобто це ті всі заходи, які потребують значних матеріальних затратами.
Їжа готовиться на електроплитці, да, газ не використовується.
Співробітники управління разом з козятинськими ем ен есниками також відвідали самотніх людей похилого віку. Їм розказували, як уберегти своє приміщення від пожежі.
Або замінити лампу розжарювання на потрібно, щоб гасіло, так як воно може. Багато дуже пожеж виникає внаслідок необережного поводження з відкритим вогнем або при електробезпеці. Відкритий вогонь заборонено розводити поблизу житлових будинків, спалювати сміття. Заборонено класти якісь речі легкозаймисті або легкогорючі. Тобто ніяку стірку не повинно.
Такі перевірки є плановими. Наступна відбудеться в квітні у Літинському районі.
Ну, ви зрозуміли, що потрібно, щоб був у вас порядок.
Цьогоріч Вінницькому КВНу виповнюється п'ятдесят років. Вперше ця гра у місті відбулася першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят другого. Ювілейну дату КВНщики відзначили цими вихідними. Вони зібрались біля техліцею. Саме в його приміщенні відбулась перша у Вінниці гра КВН.
п'ятдесят років Вінницькому КВНу для цих людей свято. Чекаючи офіційної частини, вони діляться спогадами, емоціями.
Я приехал из Израиля, живу в городе Холон. Специально на нынешнее мероприятие. Эмоции трудно описать. Обычными словами это все где-то бабочки в животе, если можно так сказать. Сплошная эйфория, а, адреналин, а, сплошные поцелуи, объятия. А ты помнишь? А было вот так. В общем, не передать, не передать. Очень здорово.
Когда мы приехали во Львов, в клуб железнодорожников, а там плакат, мы здесь победили, а там плакат висит огромными буквами. Вы имели нас в Виннице, мы имеем вас во Львове. И мы их победили, и все автобусы рисовали на обратный путь у нас было. Мы, и мы имеем Львов во Львове.
Вітальні слова, екскурс в історію від старожил Вінницького КВНу. Після – музичний номер.
А в любовных играх эйфорических он вполне достоин уважения, и в его объятиях электрических будешь ты трястись от напряжения. Хор!
И в его объятиях электрических будешь ты трястись, как от напряжения.
Вы понимаете, на сцене у меня самое главное было не расколоться, потому что жрать было хотелось.
Одразу за цим відкриття пам'ятної таблички. Одразу після відкриття пам'ятної таблички учасники дійства перемістились в екскурсійний трамвайчик.
Мы подъезжаем к самой знаменитой, скажем, там сосредоточие различных КВНовских артефактов. Это площадь театральная.
Театр, в котором в свое время э, проходило очень много различных э, мероприятий, в том числе в девяносто третьем, девяносто втором году именно в этом здании была задумана Ассоциация КВН Украины. Когда мы проводили здесь фестиваль, все собрались и сказали: о, как классно, давайте будем проводить Ассоциацию КВН Украины.
Кінцева зупинка – міський палац мистецтв «Зоря». Навпроти нього закладають капсулу з посланням кавенчикам майбутнього. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
В День гумору першого квітня вінницькі кевенщики різних епох зустрілись на сцені міського палацу мистецтв «Зоря». Тут пройшла битва віків. Так ювілейну гру назвали організатори. Ось як це було.
Удивления в жизни нередки, но сегодня без всяких подмен к вам явились далекие предки, начинавшие здесь КВН.
А я у себя на огороде мак посадил.
Тихо! Если кто-нибудь увидит, тебя ж самого посадят.
Кто увидит, там такая конопля вымахала, что мака и не видно.
першого березня розпочався прийом документів до Одеського регіонального інституту державного управління. Він є вищим навчальним закладом четвертого рівня акредитації та входить до системи Національної академії державного управління при президентові України. Основним завданням інституту є підготовка кадрів органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Тут навчались багато вінничан. Про заклад та його вінницьких студентів у наступному сюжеті.
Днями більше тридцяти вінничан подали документи для вступу до Одеського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України. Про високу якість освітніх послуг, які надає інститут, свідчить конкурсна ситуація, каже перший заступник директора вишу Анатолій Ахламов. Вже декілька років поспіль конкурс для вступу до інституту є одним з найвищих серед закладів Національної академії держуправління. З першого березня в інституті розпочато прийом документів на спеціальності галузі знань «Державне управління».
В связи с футбольным чемпионатом время сдачи документов и время экзаменов было перенесено. Поэтому необычно началось рано, начиная с первого марта. Последний срок сдачи документов двенадцатого мая. И до конца мая пройдет, пройдут вступительные экзамены.
Одеський регіональний інститут державного управління протягом шістнадцяти років успішно здійснює навчання державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування.
Одесский региональный институт обслуживает юг Украины, Одесскую, Николаевскую, Херсонскую область, Крым и Винницкую область.
В інституті навчаються як керівники органів публічної влади з багаторічним досвідом роботи, так і вчорашні школярі, випускники шкіл.
Там тоже полный цикл подготовки в области управления. Готовят бакалавров по специальности менеджмент, специалистов по специальности менеджмент организаций и э, магистров по специальности управления проектами. На мой взгляд, это очень интересная и перспективная специальность.
За роки існування інститутом підготовлено понад п'ять з половиною тисяч управлінців, дві третини з яких магістри державного управління, серед них і наші земляки, зокрема, заступник голови Вінницької обласної державної адміністрації Любов Спірідонова, перший заступник міського голови Володимир Кістіон, головний державний санітарний лікар міста Вінниці Олександр Сорочан. Три роки тому завершив навчання в інституті директор департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради Сергій Кудлаєнко. За його словами, навчання у виші допомогло йому у кар'єрі.
Це не перша моя вища освіта і, напевно, самі позитивні тільки враження від безпосереднього навчання в академії при президенті України. Чому? Тому що вони в основному полягають в практичному застосуванні в повсякденному житті. І, звичайно, мені, коли я прийшов молодий спеціаліст безпосередньо на державну службу, було ну, досить важко адаптуватися, але ті практичні знання, які я здобув безпосередньо на своїй роботі, вони мені дуже допомогли навчатися в академії. І майже за три роки я здобув, знову ж таки, кваліфікацію управлінця. Це ну, була тоді ще моя друга освіта вища, і воно мені ну, досить позитивно вплинуло і на мою кар'єру в тому числі.
Лариса Попова, директор департаменту праці і соціального захисту населення Вінницької міської ради, навчається лише на першому курсі. Та вже за одну сесію зрозуміла, з вибором вузу не помилилась.
Навчання дійсно є дуже цікавим, тому що викладачі, по-перше, вони дуже досвідчені люди і вони вкладають душу в те навчання, яке вони нам дають. Вони хочуть дійсно чомусь нас навчити нового. По-друге, є можливість поспілкуватися із іншими людьми, які проходять навчання якби поза межами вже навчального періоду, дійсно обмінятися досвідом роботи і е, багато досвіду ти переймаєш для себе.
За шістнадцять років в інституті більше ніж у десять разів зросла кількість слухачів факультету державного управління, базового факультету інституту. У тому числі три рази кількість слухачів денного відділення, в п'ять разів вечірнього та в п'ятнадцять разів заочного. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році було вперше випущено тридцять дев'ять магістрів державного управління, а в дві тисячі одинадцятому році вже триста вісімдесят п'ять. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
До уваги модників та модниць, вже цієї середи у Вінниці розпочнеться фестиваль «Вінницькі дні моди». Триватиме він до сьомого квітня. У торговельному центрі «Шок» вінницькі дизайнери презентуватимуть модні тенденції весна-літа дві тисячі дванадцять. Розпочнеться дійство з показу колекції Тетяни Власної та Наталії Анрі. У четвер свої роботи покажуть Тетяна Сухомуть, торгова марка «Ажур» та Еліс Мей. В п'ятницю на подіумі можна буде побачити творіння Олександра Очеретного, Марини Ярославської та Світлани Теренчук. сьомого квітня свої колекції демонструватимуть Григорій Шардоне, Ольгара, Людмила Квітна, Дес та Інна Макарова.
Вхід на показ безкоштовний. Наразі це було останнє повідомлення випуску. Більше інформації про події понеділка другого квітня ви можете знайти на сайті myvin крапка ком крапка ю а. На вас ще чекає прогноз погоди, ну я прощаюся з вами. Побачимось. За прогнозами вінницьких синоптиків, у вівторок третього квітня вночі та вдень очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі мінус два плюс три, день десять-п'ятнадцять, вище нуля.